Перша спеціальність, про яку ми з вами дізнаємося більше, це менеджмент. Цю спеціальність представить нам Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут. До слова, я зараз запрошую Наталію Шматько, доктора економічних наук, професора кафедри менеджменту, директора стартап-центру «SPARK» ен те у ха пе і.
Добрий день, шановні гості, майбутні наші студенти та учасники заходу. Хочу відзначити, що зараз ви робите один з найважливіших виборів вашого життя. Це вибір професії, від якої більшою мірою буде залежати ваше майбутнє. І при цьому необхідно враховувати не тільки свої бажання, але й поточну ситуацію на ринку праці, затребуваність професії у сучасному житті. Хочу також відзначити, що менеджмент – це той напрям діяльності, є та буде користуватись попитом завжди, бо фахівці в цій сфері потрібні на будь-якому підприємстві або в організації. ен те у ха пе і, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут вже п'ятий рік поспіль потрапляє до списку найкращих університетів світу міжнародного предметного рейтингу The World University Ranking by Subject дві тисячі двадцять чотири. Я хотіла би почати саме з відповіді на таке легке, але дуже важливе запитання. Чому володіння якостями менеджера є дуже важливим у сучасному світі? І на це є декілька причин. Перше – це лідерство та організаційні навички. Менеджери володіють навичками керівництва та здатні керувати командами людей. Друге – це стратегічне мислення, те, що менеджери аналізують ринки, конкурентів та технологічні тренди, щоб розробляти стратегії, спрямовані на успішний розвиток бізнесу чи організації в майбутньому. Це управління змінами, тому що в світі, який постійно змінюється, вміння керувати змінам, змінами є надзвичайно важливим. Четверте – це управління ресурсами. Ефективне використання ресурсів, таких як люди, гроші, час та матеріали, є ключовим аспектом успіху будь-якої організації. Отже, професія менеджер є важливою не лише через їхні функції управління, але й через їхню здатність формувати стратегічне бачення, керувати змінами та розвивати людські ресурси. Що означає менеджмент? Найближчим до українського терміном є управління. Управління є спроможність поставити ціль та знайти засіб і методи її досягнення. Це вміння приймати рішення та реалізовувати їх, досягаючи поставлених цілей. Тож ми запрошуємо вас вчитись менеджменту на спеціальність нуль сімдесят три менеджмент на кафедру менеджменту Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Кафедра менеджменту ен те у ха пе і заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та є першою в Україні кафедрою менеджменту. Ми готуємо фахівців у сфері управління та адміністрування. Наші випускники можуть обіймати посади менеджерів всіх рівнів на підприємствах різних галузей, а також мають знання та навички, щоб стати успішними підприємцями.
Е, Я хочу відзначити, що підприємство, установа, організація – це господарюючий суб'єкт, і він має господарювати ефективно. Що це означає? Це означає або А – бути прибутковим, як більшість організацій, Б – досягти е, якогось соціального ефекту, наприклад, для неприбуткових організацій, якими є навчальні заклади, наукові, е, наукові заклади, громадські організації тощо. Е, Так як вони також потребують управління, і це управління має бути ефективним. Тому навчання менеджменту неможливо без ґрунтовних економічних знань. І на наших програмах ви одержите як ґрунтовну економічну підготовку, так і управлінські навички, щоб розвивати власне підприємство або бути ефективним менеджером в компанії, будь то ейч ар, менеджер з продажів чи закупівель, менеджер з маркетингу, з комунікацій, менеджер проєкту, керівник групи тощо. Щодо наших освітніх програм. Перша програма – це менеджмент організації і адміністрування. Проводиться як українською, так і англійською мовами. При цьому є можливість перейти з англійської на українську і навпаки, оскільки програми є ідентичними. Ця програма має спрямованість на діяльність будь-яких організацій, як комерційних, так і некомерційних, і фокусується на управлінні ресурсами всередині компанії, матеріальними, людськими, інформаційними тощо. Друге – це міжнародний бізнес. Також як українською, так і англійською мовами, має спрямованість на управління міжнародними бізнес-операціями в компаніях, що діють на світовий ринок. Вивчаємо міжнародне ділове середовище підприємства, експортно-імпортні операції, міжнародний маркетинг, логістика тощо. International business зрозумілий для міжнаціональних компаній бренд. Третя освітня програма нашої кафедри – це бізнес-адміністрування, навчання виключно англійською мовою, орієнтація на підприємницьку комерційну діяльність будь-якої компанії. ем бі ей – це знайомий світовий бренд, більш відомий за кордоном як Bachelor of Business Administration. Ця програма більше спрямована на аналітику, визначення трендів під впливом зовнішнього середовища, розвиток нових ідей, створення організацій компаній, оцінювання бізнесу. І четверта освітня програма – це проєктний менеджмент. Часто асоціюється з ай ті-бізнесом. Так, але ви можете обрати дисципліни, спрямовані на управління в ай ті-сфері або на соціальну спрямованість, адже соціальні проекти набувають особливої важливості в повоєнний період, і думаю, що ви це відчуваєте.
Щодо працевлаштування. Перше, хочу передбачити запитання, чи працевлаштовуєте ви своїх студентів? Відповідь – ні, жоден виш сьогодні не займається працевлаштуванням, але якби звучало питання по-іншому, чи сприяєте ви працевлаштуванню випускників, то відповідь – так, звісно, оскільки перше, ми підтримуємо зв'язки з роботодавцями, запрошуємо їх для спілкування, ем, яких саме фахівців вони хочуть бачити. Друге, ми залучаємо студентів до стажування в провідних компаніях. А далі, якщо ви пройшли стажування, вас запросять на роботу. Так, наші випускники після стажування працюють в організаціях ай ті-сфері і в таких корпораціях, як Philip Morris, ар ен бі ен бі, еф ес тощо. Крім Харківського ай ті-кластеру, ми маємо меморандум про співпрацю з Харківським АІМ-кластером. АІМ – це інжиніринг, автоматизація, машинобудування, і також плануємо розвиток спільних навчальних проєктів. Щодо процесу навчання. Весь процес навчання в ен те у ха пе і зараз відбувається дистанційно на платформі Office триста шістдесят п'ять. Кожному студенту створюється свій аккаунт, в якому у вас є розклад занять, класи для навчальних матеріалів, особистий кабінет з електронною заліковою книжкою. Тож у випадку дистанційного навчання ви отримуєте на сто відсотків повноцінну освіту. Щодо додаткових переваг, в нас є інноваційний кампус в нашому університеті, тобто цього року для англомовних груп студентів другого курсу ми запустили пілотне навчання на платформі «Інноваційний кампус». Тут навчання побудовано на принципах Challenge-Based Learning, тобто студент має опанувати курс на основі реального проєкту, таким чином набуваючи більш практичні навички. Кожен навчальний курс поділений на спринти, тобто невеличкі завдання, а також ґрунтується на взаємному оцінюванні завдань студентами. Поки такий формат доступний лише для англомовних груп наших програм. Ну і такі, скажімо, додаткові плюшки – це стартап-центр «SPARK» нашого університету, це перший бізнес-інкубатор в Харкові з зоною коворкінгу, навчальним центром та різними програмами менторства та підтримки проєктів. Ми надаємо підтримку молоді, яка прагне реалізувати свої інноваційні плани та ідеї. Ми надаємо можливість розвивати екосистеми, де інкубатори, інвестори, ментори та компанії успішно взаємодіють. Головне завдання центру – це підтримка стартапів молодих підприємців на всіх етапах розвитку, від розробки ідей до її комерціалізації.
У стартап-центрі SPARK кожна команда може організувати свій робочий простір, консультуватись з експертами, навчатись та спілкуватись у середовищі однодумців. Стартап-центр – це величезний простір Open Space площею понад шістсот квадратних метрів і розрахований на сто п'ятдесят місць. Також е, програма Erasmus плюс – це програма, яка дозволяє студентам, зокрема нашої кафедри, провести один семестр навчання в Європейському університеті, отримуючи стипендію. Для цього потрібно, перше, це договір між вузами, в нас їх аж вісім, знання англійської мови і бажання. Ніяких грошових інвестицій не потрібно. За угодами Erasmus плюс наші студенти навчаються в Італії, Словенії, Німеччині, Польщі, Туреччині, і кожен бажаючий студент з достатнім рівнем англійської мови поїде за кордон на семестрове стажування хоча б раз за період навчання. І хочу відзначити на остаток, що ми дуже пишаємось, що цього року наші програми бакалаврата, це менеджмент організації і адміністрування та бізнес-адміністрування, отримали акредитацію від Міжнародної акредитаційної комісії ЗЕВА. Тобто це не просто акредитація, а це вже міжнародна акредитація Центрального агентства з оцінювання та акредитації Німеччина, що підтверджує високу якість бізнес-освіти в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. І, будь ласка, перегляньте наш сайт, завітайте на наші сторінки в соціальних мережах, і ви побачите наші тімбілдинги, зустрічі з практиками, зустрічі з провідними професорами міжнародних університетів світу, гостьові лекції від професорів також європейських університетів і, в принципі, чудову атмосферу нашої кафедри. Тобто, ще раз хочу нагадати, що в нас чотири освітні програми бакалаврату – це менеджмент організації адміністрування українською англійською мовами, бізнес-адміністрування виключно англійською, міжнародний бізнес англійською українською мовами та проєктний менеджмент українською мовою. Дуже дякую за увагу. Намагалася вкластися в таймінг, тому, будь ласка, якщо у вас є запитання, я з задоволенням відповім.
Дуже дякуємо, пані Наталія. Дійсно, в нас вже насипалось декілька запитань в нашому YouTube-чаті. І, власне, перше з них: на менеджменті головне іноземна мова чи математика?
А, На менеджменті я не можу сказати, що в нас головна іноземна мова або математика, але якщо обирати між цими двома показниками, за які ви сказали, то якщо ви навчаєтесь і обираєте саме англійську програму, наприклад, бізнес-адміністрування, то це англійська мова. Але я не можу сказати, що в менеджменті найголовніше це англійська мова. Це найголовніше комунікації, бажання отримати нові знання, бажання керувати, стати керівником будь-якої організації, стати топ-менеджером, скажімо так. Але математика не настільки головна для нас, як цінності, про які я сказала.
Дякую. Тоді є ще питання. А скільки років я буду вчитися, якщо вступлю в цей університет на цю спеціальність?
Якщо ви оберете наші освітні програми на рівні бакалавріату, ви будете навчатись чотири роки. Це бакалаврат, і потім ви будете вступати до нас в магістратуру, тому що наші студенти обирають самі наші освітні програми для вступу на рівень, другий рівень вищої освіти в магістратуру, ви будете навчатись півтори роки.
Дякую. А, так, тоді йдемо далі. За запитанням ми їх тут. А, так, якщо я не знаю англійську, чи є можливість працювати а, в ай ті або вчитися в університеті, так, можливо, якщо студент, якщо школяр, абітурієнт приходить до вас з низьким рівнем англійсь-, з низ-, низьким рівнем англійської, чи можна її покращити в університеті?
А так, звісно, по-перше, в нас є е, ті- українські програми, навчання відбувається українською, це е, менеджмент організацій і адміністрування, міжнародний бізнес та проєктний менеджмент. Тобто навчання відбувається українською мовою також, ви можете обрати ці програми та навчатись українською мовою. І, звісно, в нас е, ми навчаємо англійською мовою, в нас є дисципліни, е, саме англійська мова, де ви можете підтягнути свій рівень до достатнього, щоб працювати в ай ті-сфері, звісно.
Так, ну і питання наостанок. А які предмети потрібно складати, щоб вступити на менеджмент?
А, Для того, щоб вступити на наші освітні програми, е, і на нашу спеціальність, треба скласти, е, національний мультипредметний тест, а саме з, е, дисциплін українська мова, історія України, е, математика та будь-яка, е, дисципліна на вибір. Четверта дисципліна будь-яка на вибір.
Дякую. Так, ну і ще питання, чи мають бути високі оцінки, <laughs> щоб вступити?
А, Прохідний
Які оцінки мають бути?
а, Прохідний бал е, ен ем те – це сто балів, тобто е, ви можете вступити на контрактну форму навчання або на бюджетну форму навчання, і саме прохідний бал на контрактну форму навчання – це сто балів.
Дякуємо, дуже дякуємо, пані Наталія, за долучення, за презентацію цієї спеціальності. Впевнена, що вже в нас є слухачі, які для себе її підкреслили.